Друзі, всім доброго ранку. Ми з України, і ви часто запитуєте, якими добривами ми користуємося. Ми користуємося вже другий рік Мівеною. Так, це дійсно так, вона дієва. Ми користувалися Teraflex, Premium Solaris, Master, Plantafol, Plantатор також. Всі ті фірми дуже гарні. Я не скажу, що вони там погані чи ще щось, але результат на Мівені я замітила, що кращий. Така ось у нас рослинка, наприклад, на Мівені. Давайте я вам покажу. Це рослинка, яка кормиться біля мамочки. Так, ми її одрізали. Це горщик, корінчик свіжий. Це у нас не пролиті старі минулорічні. Ну, ви бачите, що вона дійсно така зачухана, старенька. Це вже пролита та сама. Зараз давайте візьмемо цю стрьомненьку. Дивіться, тут і сухий листочок, і ось такий минулорічний, вона майже, ну, мала такий вигляд вся. Так, зараз я вам покажу, що це дійсно не нова рослина. Бачите, вони майже не відрізняються. А стара. Зараз ми її витягнемо з горщика. Корінчик виріс. Ну, секундочку. Дивіться. Бачите, чорне старе коріння. І пішло цьогорічне молодесеньке. Після того, як пролили двічі мівеною, це раз в тиждень, не частіше. Воно стало ось таке біленьке. Оця рослинка пролита. Бачите? Дивіться. На ній минулорічне листя. Зараз ми його обірвемо одне, друге, третє. Ось, бачите? Старий був чорний корінчик, пішов уже молодесенький. Не вилазить, ладно. Дивіться, вони майже не відрізняються. Якщо ми сюди прикладемо, ось дивіться, до цьогорічної. Ось ось серединки, бачите, однакові по кольору. Ну, тобто, ми можемо їх не відрізнити навіть. Я можу навіть вам відправити таку. Але ж минулорічні старим корнем ми не відсилаємо. Тобто, якщо ми поставимо ось минулорічні пролиті, дивіться, <clears throat> я вам ставлю ті, що пролиті. І цьогорічну. Да, вона крупніша, ці трішки дрібніші. Але вони не відрізняються. Тому результат я побачила ще в минулому році і почали користуватись, далі використовуємо, але це дорого. Так, це дуже дорого, але дієво. Це не реклама. Я вам показую те, чим я користуюся. Так що всім гарного дня, все буде Україна, саджаємо, вирощуємо, перемагаємо. Пока-пока.